Ми знаємо, що це самооборона. Він знає, що це самооборона. Так жорстоко, криваво вішати на людину умисне вбивство.
З самого ранку біля апеляційного суду в Запоріжжі зібралися люди. Всі вони стали на захист убивці. Чому?
Каждый, кто здесь находится, сделал бы то же самое, что сделал Заур. Каждый.
Вот честно, если бы я на моих глазах бы или я увидела, что травит или избивает собаку, я бы кинулась, а там уже бы как Бог даст.
Чоловік, якого підтримують ці люди, вбив живодера. Солідного віку охоронець автостоянки Заур побачив, як його колега рубає сокирою їхнього ж собаку. Чоловік кинувся на допомогу нещасній тварині, але агресор напав і на нього.
Сталася у них сутичка, і відповідач, який скалічив собак, схопив сокиру та почав погрожувати своєму колезі. На що той взяв пожежний багор та наніс йому рани, які смертельні рани.
А ось і сама тварина. Так вона виглядає після того, як її порубав живодер. На ній немає живого місця.
Ну, рубаная какая-то, резаная рана. То есть конкретно мы сказать не можем, чем это было нанесено такое повреждение.
Після того, як Заур убив свого колегу, його взяли під варту. Відкрили провадження за вбивство. Та сам підозрюваний наголошує, то була самооборона.
И он прямо с матом. Ну, поскандалили все. Ребята, клянусь, я не ожидал, что он на меня поднял топор. Набросил, прямо топор хватает, а я испугался. Мне больше выхода не было, я защищался.
Мітингувальники обурені, що сердобольного чоловіка хочуть запроторити у в'язницю на 15 років. Питання навіть не в собаці. Невже він не мав захищати власне життя?
Тому що людина, яка померла, робила топором тварин, а також з цим топором намагалася вирішити свої справи з Зауром.
Заурові 62 роки, він на пенсії. На стоянці підпрацьовував, бо переніс дві операції на серці і потребує грошей на лікування. Прокурор вимагав відправити його в СІЗО, але суд таки став на бік чоловіка. Через стан здоров'я залишив його чекати на вирок під домашнім арештом.